Так, зараз спробую продемонструвати, яким чином, які контакти звідси треба витягнути. Мені брат тут дав одну. Ось відповідно їхня розпіновка, але це й не обов'язково. У вас ця сама розпіновка є ось тут. Ground, п'ять вольт, E R C, Video, Ground і сім і тридцять шість вольт. Цей дротик на живлення плюс залишаємо, підпаюємо його до дев'яти вольт. Цей дротик залишаємо, підпаюємо його до ground. Жовтенький – це наш відеосигнал, залишаємо. І білий також залишаємо, це для керування. Ось цих два прибираємо. Вони можуть використовуватись, якщо немає політного контролера або обробку відео передається відразу з камери на відеопередавач. Тому отут ми робимо цих крайніх два дротика забираємо, беремо тоненький. Яким чином це робиться? Беремо тоненько, підбираємо ось, ось це і витягуємо аналогічно цих два крайніх дротика. Раз та раз. Так, це має залишитись чотири дротика. Це конкретно в цьому відеопередавачу. No Name трьохватник, який досить непогано себе зарекомендував. Ось. І момент який, коли ми його кріпимо, він дуже гарно стає на посадкові місця в рамі Mark чотири. Коли ми його кріпимо, ми проводочок обводимо подалі від пульсації силових та конденсатора. Тобто, якщо це в нас рама звичайна, то ми обводимо за стійкою. А якщо рама H D розширена, тобто задні стійки стоять ширше, то там ми проводимо його ближче до стійки, не зовні, але ближче до стійки теж відводимо, робимо таку петлю, щоб не було пульсації, щоб не було перешкод на відеосигнал. Власне, все. Тобто ось так.
Закручуємо в косичку, відповідно, обрізаємо тої довжини, якої потрібно, якщо потрібно, тут потрібно трошки буде вкоротити. Ось сантиметра два там, здається, десь. І, відповідно, працювати. Все. Бажаю успіху!